Куди не глянь, кругом смерть.
Хліб пріє прямо в снігу.
А людині зернини не дадуть.
Ай-яй-яй-яй. Так зуби ж повибиваю. А може, сусіди допоможуть?
Допоможуть, допоможуть.
А може, піти до тієї Москви та стати, та з дітьми, може, хоч для них, а?
Угу. Да, дадуть, доженуть, ще раз дадуть. Як казав один, треба вигострить сокиру, та й заходиться вже, просить.
А може вони...
Знають і добре знають.
Давай пулемет.
Сипте мені сюди! Борошна для діточок! Сипте! Сюди!